Всім привіт! Коротенький відос. Це контролер, мозок нашої холодильної машини або якихось самоділкиних, тому що він як на холод, так на тепло працює. А, ситуація наступна. От коли вам говорять, поставимо вам дев'ятсот сімдесят четвертий контролер. Так, ось. А, назвем так, рядом ідущий з Eliwell дев'ятсот сімдесят четвертим ай ді плюс. Перший і ті сі дев'ятсот сімдесят чотири — це той форм-фактор, до якого ми звикли і який ми зустрічаємо давно на ринку. Ось така коробка. Далі. Новесенький і ті сі дев'ятсот сімдесят чотири Neo. Це форм-фактор мені взагалі вперше в руки потрапив. Ось такий він є. По параметрах мощніший за звичайний. Чи ні? Чи ні? Ну, коротше. Отакий він. І одна з самих таких популярних, але не дуже файних моделей — це і ті сі дев'ятсот сімдесят чотири. Їх багато бракових потрапляло на ринок, але якщо попаде нормальний, він працює класно. Якось так. От вам і Elitech. А всі ставимо лайки, підписуємося на канал та до скорих зустрічей і цікавих відео.